Всім привіт! Знову з вами канал «Втеча від міста». Вирішили ми вискочити на вечірній, так сказати, кльов, на вечірню рибалку. Но тільки щось погода нам поки <laughs> не рада. Находить дощ, вітер сильний, так що може буде трохи шуміть. Не обессудьте. Будемо старатися записувати хорошо. Так, сьогодні у нас в темі, як зазвичай, фідер. Фідер. Если погода дасть, зараз розпалимо наш садж, приготуємо знову щось смачненьке. Ми сьогодні всі в місті, будемо відпочивати, може на вечір і вітер стихне, та й може і дощик пронесе. Вон, подивіться, яка туча. От. Місцинка нова у нас, це Самара. Зараз розкидаю два фідерочки, багато не буду. Так сказати, попробуємо, що воно буде. По прикормочці трошки пізніше розповім вам. Зараз розкинули вон наші крісла, стільчики, столик. Ну, коротше, будемо пробувати закидуватися. Будемо вам показувати, якщо буде щось цікаве. Коротше, замішую я сьогодні отаку прикормочку. Солодкий карась. Це фанатика. У нас там рядышком є магазин. Вирішив спробувати таку сьогодні прикормочку. Це сладка, і вона отаким цветом світленька. Но я її зараз розбавлю темненькою, щоб не сильно було світло, бо ще вода прозрачна, щоб риба не боялася. Зараз от такой вон сипушечка. Це там, по-моєму, бісквіт, щось типу такого, пряжене молоко, а тут у нас фенхель ваніль. Тоже карасик любить всі спеції ці. Вот такой. Сейчас замішаємо. Це воно ще й гейзер буде пилить там, создавати таку муть під водою. Вот. Вот так вот. Вот що получается. Сейчас ще, наверное, трошки добавлю, щоб все темніше було. Вот так вот. По наживці сьогодні, як обычно, взяв черв'ячка, опарика, плаваючі насадки у мене профмонтаж, там різними смаками є. Ще взяв спробувати десь. Ось отаку, не знаю, що воно робить, не робить. Туті-фруті. Повітряне тісто. Ну, попробуємо.
Короче, зараз замішуюсь. Роблю перше зволоження. Трошки прикормка постоїть. Зараз будемо закидувати на пружинки. Я думаю, одна буде плаваючі насадки, а другу, короче, будемо пробувати експериментувати. Вітер страшенний прям в лоб, так що далеко, наверное, кидати не вийде. Вот, дощик вроді пройшов. Ну, дай Бог, щоб він пройшов. Ось. Та ще й може вітерець спаде на вечір, так що успіємо порибалити. Отак от. Погодка, сонечко то вийде, то зайде. Ну, коротше, сьогодні передавали дощ. Ми, так сказати, ризикнули вискочити. Так, ну що, закидуємося, якраз вітер дує, так що вибачайте за якість звуку. Коротше, перша у нас. Ась! Перша у нас пішла. З Богом. Так, глибина тут невелика. Це Самара, в принципі. Неудивительно. Сейчас попробуем поближче, далеко не кидать. Сейчас другу сразу. Далеко кидать не будем, будем пробовать на ближней дистанции. А там, если что, буду пробовать. Короче, як пойдет дело. Все. Забросик произвели. Ну, против вітру поганенько, конечно. Кидать, ну ничего. Я думаю, мы справимся. Все. Ждем поклевочку. И готовимся до обіду. Отакої. Закинули ми плаваючі, тісто, і я підпер трошки опариком. Думаю, бомба. Все, будемо готуватися. Вже ми м'ясо замаринували всякими спеціями там. Трошки зараз постоя, поки розпалимо садж наш. І покажемо, як ми будемо готувати.
П'ємо з дружиною.
Короче, п'ємо каву смачненьку, ждемо покльовок. Погода, конечно, не дуже. Вітер в лице видуває, вже аж глаза болять. Ну нічого, я думаю, під вечір буде тише. Так що ждем.
<laughs> Короче, включаємося опять. Уже пішов гром, молния, <laughs> вітер, дощ. Тільки що хороший такий прийшов. Ми під зонтом. Не здаємось. <laughs> Ждем покльовочку. Надіємося, що закінчиться. Вроді там далі небо світлішає. А тут воно. Отака от у нас погода. <laughs> Фідера поки мовчать. Нічого. Клас. Щось прокльовується. Непонятно. Потроху. Щось подзьобало. І тиша, може якась мелочь. Плітка мелка. Чи красноперка. Короче, розлажуємо наш садж. Я так думаю, що треба швиденько, бо там ще одна туча йде. І вона нас точно нагоне. <laughs> Так що зараз будемо пробувати жарити наше м'ясо. І ще довго немає, так хоч м'яска буде. Сейчас. Забацаем. Так, перша поклевочка есть. И, по-моему, есть карась. Опять я забувся клипсу. Но карасик есть. Перший пошел, так сказать. Я не встиг розпалити садж. Ну, <laughs> счет, рахунок відкритий. Зараз ми садочок і на поджарочку пойдет карасик. Все. Розпалюємо багаття, ставимо наш садж і будемо готувати м'ясо.
Все. Так, все. Готуємо нашу курочку. Зараз вже садж нагрівся. Чи ладно вже. Це слабенько. Ну нічого. Зараз я накидав туди дровішек. Пошла жара. Ото буде зараз смакота. Головне встигнути до дощу знову. Бо буде не дуже. Що, весь кидаємо?
Угу.
Давайте дивитися, що у нас тут робиться. Смакота пахне. От би камера передавала б запах. О! Зараз піджаримо гарненько. Будемо обідати. У нас сьогодні затяжний обід. Аж на вечерю перейшло, да? <laughs> Зараз поїмо і будемо дивитися. Якщо вітер буде так продовжатися, то недовго. Трошки посидимо. Кльов такий собі, карасика одного піймали. Ще було пару покльовочок, ми не заснімали. От. Якщо кльов буде, то ще посидимо. А якщо не буде, то поїмо і будемо збиратися. Подивимося. А може на вечір пойдет. Все.
Погодка неймовірна. Аби тільки вітру не було. Клас, дивіться, яка природа.
Це ми на Самарі. От тут кожен містячок реально гарний. От. Астюлька наша. Асть. Асть. Щось вже їсть. Асть. Боже, як гарно.
Так, ну що, перевертаємо нашу смакоту. Дивимося, що воно виходить. У-у-у, як я так і хотів. Глянь. Оце я розумію піджарене м'яско. А не те, що вдома на сковородці. Пахне. Тут чесничок у нас, паприка. Фірменний соус з паприки домашній. Приправки різні. Ох ти, тут аж занадто. Вітер, вогонь здуває набік і не поймеш, де краще жариться. Я трошки сюди так. Не, зійшло, було щось. Попустило. А ні. Чи єсть? Попустило, а я якраз перевертав курочку. Єсть, єсть, по-моєму, карасик. Да, єсть. Кабанчик, вон диви, як плаває. <laughs> Іди сюди. Опять я забувся кліпсу поставити. Ну що за у мене голова дирява? Асті нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Есть. Вот такенька. <laughs> Як тільки до їди, так сразу десь щось клює. Так, надо быстренько та йти. Дивитися за м'язком. Здрасте. Тікай. Тікай, тікай, тікай. Щось гарнюня йде. Он дивиться. А ось і дальня сработала. <laughs> А ось сработала і дальня. Та йди сюди. Перемотав трохи. Ох ти, він засікся. <laughs> Пішов кльов, от я вам казав, що після дощику буде. От так от. <laughs>
Включила.
Коротше, не встигаю я закидувати. Ще першу цю ближню не закинув. Ну хоч на дальню відбив дистанцію. Зараз цю примерно так по пам'яті закину. Отак десь було. Опа. І щоб ви понімали, покльовок не було, а просто попуск. Попуск іде, видать, хватає і сюди, до берега йде. Так, забиваю дальній і поїхали далі. Що там, як діла? Все, треба, я думаю, доставати. Так? Я думаю. А?
Мабуть, да.
Я думаю, смакотиння неймовірне. Лайк, підписка за таку смакоту. <laughs> Так, ну все, ми обідаємо. Асті, иди сюда. Асті, место.
Асті, иди сюда.
Выключи, блядь. Короче, все. Все готово. <laughs> Будем делать з Глебом перший кусь. Давай, Глеб. Ти який вибираєш собі?
Давай. Оце.
Я оцей хрусткий. Ну, всім приємного смаку. А ми починаємо обідати. Клас. Сочно. Короче, оті фрільці, що гострі, віддихають. <laughs> Все, ми обідаємо. Ще раз вам приємного смаку. А далі будемо рибалити. Бо кльов вроді щось потрошку починається. Що то є, хороша така покльовочка була. Щось не чуть непонятно, но воно попустило опять. Не, зійшов. От зараза, зійшов. Така гарна покльовка була. І походу мимо. Коротше, друзі, будемо збиратися. Я вже замерз. Вітер прохладній, прохладній. Коротше, Піймали ми три карасика, один гарнюній. Зараз покажемо. Зараз позбираємося, поскладаємо стільці, вудочки поскладаємо, потім покажемо, що піймали. Ну, вже сидіть холодно. Погано вдяглися ми. Будемо їхати. Слідуючий раз думаємо, наступного разу думаємо зробити якийсь невеличкий розіграш. Як думаєте? Пишіть коментарі. Думаємо, щось ми замутимо. Все, коротше, збираємося. Я вже замерз, всі замерзли. Будемо їхати. Зараз складу фідера, покажемо наш уловчик і будемо вже їхати. Вже, мабуть, 8 є. Получається, скільки ми? Часика 4, наверное, 3-4 порибачили. Ну, кльов був такий собі. Прокльовувало, ну, хотілося б, звісно, получше. Вітер спартачив усе. Вітер, холодно. Якщо було тепленько, ми б ще, може, посиділи, підождали, може, щось проклюнуло. А так, будемо їхати і будемо думати, куди їхати наступного разу. Ну, все. Захід сонця. Ми зібралися вже, все упакували. Показую наш улов на сьогодні. Опа! Ой, чуть не впав. Хо-хо, дивіться. От такі от у нас карасики. Три штучки. Було ще, наверное, штуки 3-4 хороших покльовки, але щось не засіклося. Наверное, треба перев'язувати мені дома буде гачки. <laughs> Уже тупі, бо тому що клювало хорошо, а витягував нема нічого. Отакої. Ну, ми вирішили їх не мучити. Їм повезло сьогодні, вони йдуть назад плавати, підростати. Наступного разу будуть більші. Так, карасики пливуть.
Додому. Ось гарнюній. Це такий <laughs> на півкіло, як кажуть. Ой, стой, стой, стой. Все, пливи. Пливи, пливи, пливи. Так. Все. Ми вже зібрались і поїхали. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Все, пока-пока. Короче, <laughs> вчасно ми зірвалися. Гром гримить. Щось насувається там ззаді конкретне. Так що <laughs> ще б трошки, я думаю, що ми тут би ще й не виїхали. Так що, от така у нас сьогодні пригода.